Дай Боже здоров'я, хлопці! Ну що там виходить у вас?
Звичайно, що виходить. Трошки так, знаєте, я не закінчував художньої школи, а тако, що виходить, то гарно. То внизу вийшло гарненько. О, але треба того білим, того зараз білим за білим, хлопці. Калинка нічого так. Зверху теж калина, ще колоски. Ще жовту фарбу на колоски, але, але того треба ще до, доробити такі о, кришечки. Перший раз, я чесно, я в житті ніколи не малював. А тут прийшов і почав щось таке ліпити, ліпити, і воно щось воно. О, з тієї сторони ще треба. Так, ото зараз перебілим на біле, посередині ще колоски треба. Колоски, калина, як кажуть, без верби і калини нема України. То Україна колоски, калина. І то буде Україна. О, а зараз тут. Зараз тут в мене є. Так, сюди, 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 сюди. Так, сюди, сюди. Я ще надіюся, на ефір встигну. Надіюся. Гарніше, хлопці, чи ні тако, бо я.
Гарно, дуже красиво виходить.
Бо я собі так, знаєш. О, пішли далі. Що, як то сказати? Своїми силами фарбу купив, знака побілив, хтось каже, не на часі, то, то беремо, всі нічого не робимо, бо то не на часі. Хочу за свої гроші, де хочу, там їх трачу. Хочу, даю на З С У, а я даю. О, працюю.